Техніка за кошти обласного бюджету для військових. Прикарпатські посадовці передали бійцям Сил безпілотних систем п'ятдесят F P V дронів, а ще українським захисникам придбали засоби зв'язку, планшети, генератори та зарядні станції. Ціна обладнання – вісімсот п'ятдесят тисяч гривень.
F P V-дрони – це ударна робота, це те, що забезпечує безпеку наших рубежів, захищає піхотинців, вражає військову важку техніку, танки. Е, ті, хто йдуть з поганими намірами в нашу державу, з засобами враження не мають шансів.
Ми розуміємо, що сьогодні ще більше, з більшою силою і активністю потрібно працювати всім для того, щоб виконувалися бюджети, для того, щоб мали можливість закуповувати всі необхідні тактичні речі на фронт, які сьогодні зберігають життя наших захисників, захисниць. Найдорожче, що Господь Бог дав, це є життя, тому ці тактичні речі є дуже необхідні для збереження життя і здоров'я.